Вітаю вас, друзі! Що буде з Україною? Що чекати найближчим часом? Це питання, яке ви найбільш часто задаєте зараз мені в коментарях. І дивимося це сьогодні. Що хочуть розповісти карти? Що можна нам зараз знати? Яку реальність бачать зараз карти? Яка реальність світиться зараз найбільше? Давайте дивитися. Що буде з Україною найближчим часом? Так. Імператор. Одразу про якогось лідера або про військових. І далі йдуть території біля води. На дні колоди дуже хороша карта. Десятка кубків. Угу. Всі-всі-всі події будуть розвиватися, крутитися. Я не знаю, як це ще пояснити. Навколо тих територій, що знаходяться біля води. Також це можуть бути якісь події, пов'язані з водою. Клас. В кінці дуже класна карта. Знову ж таки, карти зараз розповідають про якусь подію, яка буде прямо світитися на весь світ, про яку будуть говорити на весь світ. Да? От Україна в центрі подій. А також це карта свята. Якісь події на свято влітку. Так, почнемо спочатку. Імператор. Щось відбудеться дуже швидко. От, встали вранці, а воно вже сталося. Да? Королева кубків, територія біля води однозначно завжди в моїх розкладах. Лицар кубків. Неоднозначна для мене карта, тому що іноді вона означає все-таки території і хоч якийсь, але рух на цих територіях, а іноді вона означає навіть зрадників. Тому, але якщо я дивлюся карту, яка поруч, тобто імператриця, імператриця завжди символізується Україна. <laughs> Тут подія, знову ж таки, пов'язана з... Гляньте, як прочитати ці три карти. Це удар в саме серце. Це те, що я бачила уже в минулому розкладі. Я так розумію, що це програється до кінця літа. Тобто удар в саме серце України, але якимось чином територія біля води тут теж має величезне значення. Тобто, або ж цей удар прийдеться на воду, у воду, або ж це удар по тому, що стримує воду, тобто по дамбі.
Тут якісь події прямо от з водою пов'язані, і ця подія настільки важлива, що вона буде слугувати як каталізатором подальших для України добрих новин, що чогось хорошого для України. Тобто, знаєте, в кожному добрі приховане зло і в кожному злі приховане добро. Ось тут зараз про це. Не було би щастя, так нещастя помогло, да? Тому, друзі, те, що удар буде, це уже другий розклад мені показує підряд. Тобто дивилася минулого тижня і мені показувало також цей удар. Ну і по імператору, звичайно, це план. Це вже все сплановано. Тобто карти показують зараз, що ситуація вже спланована, вона вже склалася в часі і просторі. Ой, куди я складаю? Я ж хотіла порахувати число розкладу. Так, у нас 3 і 6 – 9, 9 і 3 імператриця 12, 12 і 4. Ой, у нас і імператор, і імператриця. Вау. 12 і 4 – 16, 1 плюс 6 – 7, 7. Колесниця. Колесниця – контрольоване просування. Колесниця – рух до кращого, рух, переможний рух, рух до тріумфу. До речі, тут дуже колесниця співзвучна з картою 6 жезлів, яка також символізує рух, просування, прорив, рух до кращого, рух до переможний рух. Будуть якісь просування, і особливо вся ситуація буде крутитися навколо або ж територій, які пов'язані з водою. От я зараз сама говорю і намагаюся зрозуміти. Тобто тут дуже сильно подія пов'язана з водою. Уявіть, скільки карт кубків випало. І на звороті, пам'ятаєте, була ще й десятка кубків. Тобто завершується якась подія, яка дуже довгий час планувалася і яка була, ну, яка стосується води, звичайно. О, ось наша колесниця. Друзі, хотіла вам сказати, щоб ви підписувалися на мій новий телеграм-канал. Уже перший прямий ефір був цього четверга. Я відповідала на ваші запитання. З часом він стане платний, зараз він безкоштовний, тому приєднуйтеся. І наступний прямий ефір планую, напевно, на середу або на четвер на наступному тижні. Тому долучайтеся. Там ми побачимося з Богом. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І до нових зустрічей!